Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, ми разом з вами розглянемо ситуацію на лінії бойового зіткнення. І почнемо з повідомлень Міністерства оборони Російської Федерації про начебто серйозні тактичні успіхи окупаційної армії, а саме захоплення населеного пункту Веселе, це в районі Соледара. Російська Федерація за сталою практикою подає це як грандіозну перемогу російської окупаційної армії і ледь не як сам факт того, що оборона Збройних сил України посипалася і, відповідно, тепер росіяни, ну і далі вже залежить від фантазії російського генерального штабу. Менше з тим, цю, вчора цю інформацію поширювали і українські військові оглядачі, розповідаючи про знов-таки начебто успіхи російських окупантів в моменті прориву української оборони. Давайте разом з вами проаналізуємо, що насправді відбувається. Так, є дійсно певні тактичні успіхи російських окупантів. Вони контролюють значну частину населеного пункту. Але мовиться про те, що Збройні сили України відійшли на панівні висоти, на пагорб, який розташований за цим населеним пунктом. І саме контроль над панівними висотами є ключовим в моменті вогневого контролю на цієї території, включно з населеним пунктом. Тобто, пояснюю, шановне товариство, та сама ситуація, що і в районі Кліщіївки. Збройні сили України контролюють панівні висоти, і питання того, хто контролює село Кліщіївка, яке знаходиться значно нижче, ніж панівні висоти, абсолютно не актуальне. Тим більше, що, власне, і Кліщіївки цього населеного пункту фактично не існує. Вони стерті з лиця землі. Тобто російська окупаційна армія використовує сталу практику е- знесення населених пунктів, фактичної руйнації під ноль. То те, що вони називають тактика вогневого шквалу. Знов-таки використання і ствольної реактивної артилерії, і штурмової авіації в моменті руйнації будівель, які використовувались, могли б використовуватися Збройними силами України в якості опорних пунктів оборони. Тому всі повідомлення, які лунають з приводу того, що українську оборону вдалося прорвати, шановне товариство, ну, треба відкинути панічні настрої. Ще раз підкреслюю, наразі ситуація важка, але ситуація цілком контрольована. Ми контролюємо панівні висоти. До речі, я не випадково згадав і Кліщіївку. Чому? Пояснюю, бо знов-таки є певні тактичні успіхи окупантів. Це на північно- і північно-східних е, околицях населеного пункту. Вони намагаються взяти на півкільце позиції Збройних сил України і створити передумови, коли ми самі залишимо панівні висоти. Наразі контроль над панівними висотами на районі Кліщіївки, а це Бахмутський напрямок, дає можливість Збройним силам України тримати під вогневим контролем не тільки сам населений пункт, але й, відповідно, досить значну е, частину території, включно, відповідно, з самим Бахмутом. Тому е, е, говорити про, відповідно, прорив української оборони наразі немає жодних передумов. Тепер давайте закінчимо огляд ситуації на Бахмутському напрямку. Важкі бої в районі Богданівки і в районі Хромове. Окупанти намагаються покращити свої тактичні становища і, відповідно, закріпитися на раніше захоплених позиціях Збройних сил України в районі Богданівки. Основне завдання – це охопити знов-таки з флангів позиції Збройних сил України в районі Часів Яру. За оцінками самих окупантів, Часів Яр перетворений в суцільний укріпрайон Збройних сил України. Варто відзначити, що за повідомленнями Міністерства оборони Російської Федерації, у Збройні сили України змогли побудувати ешелоновану оборону в районі Часового Яру. Це з приводу основних тих викликів, які наразі лунали в ЗМІ, себто захоплення певних населених пунктів, відповідно, створення передумов для прориву української оборони. Другий напрямок, який так само активно мусується в ЗМІ, це Куп'янський напрямок. Важкі бої в районі Синьківки. Окупанти намагаються продавити позиції Збройних сил України в районі цього населеного пункту. Е, наразі можемо говорити про те, що зусилля окупантів направлені відповідно на розширення зони присутності. Але, як сьогодні відзначали самі речники так званого Міністерства оборони країни-окупанти, лінія бойового зіткнення фактично без змін. Нагадаю, товариство, що Куп'янсько-Лиманський напрямок є в пріоритеті у окупантів, судячи з тої кількості особового складу і техніки, які зосереджені на цьому напрямку. А це приблизно до ста двадцяти тисяч особового складу і, відповідно, приблизно до тисячі трьохсот одиниць бронетехніки. Це по Куп'янському напрямку, Лиманський напрямок. Важка ситуація – це бої в районі Білогорівки. Варто говорити про те, що за оперативною інформацією, вона вже передана, власне, розвідтовариству, можна її озвучити. Район Білогорівки перекинута САУ «Малка», це двісті третій калібр. Зокрема, в районі Білогорівки оперує сьома бригада так званого другого армійського корпусу ел ен ер. От саме використання цих засобів ураження окупанти намагаються протиснути оборону Збройних сил України і створити передумови для, відповідно, оперативного оточення українського угрупування в районі Сіверська.
Тішуся, що оцінки, які давалися аналітичним відділом громадської ініціативи «Права справа», підтверджені, власне, українським військовим командуванням. Генерал Сирський заявив про те, що наразі ситуація досить складна, відповідно, на Лиманському напрямку, і окупанти намагаються створити оперативне оточення українських військ в районі Сіверська. Крім того, генерал Сирський підтвердив висновки аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа» з приводу того, що в пріоритеті окупантів встановлення повного контролю над територіями Донецької області. А ви, шановне товариство, щоб дізнаватися першими оперативні новини з лінії бойового зіткнення, підписуйтеся на канал Код чотири п'ять нуль і дізнавайтеся оперативну перевірену інформацію. Це мій персональний канал, канал аналітичної інформації. Перейдемо до ще однієї ділянки фронту, а саме Херсонський напрямок. Ситуація в районі Кринки. І тут ми поговоримо досить окремо і приділимо більше уваги. Пам'ятайте, товариство, з'явилася інформація днями про те, що російським окупантам ледь не вдалося прорвати позиції Збройних сил України і встановити свій триколор, шмату цю російську, безпосередньо в населеному пункті, як символ того, що сам населений пункт знаходиться під повним контролем окупаційної армії. Але сталося не так, як гадалося. Ця шмата простояла не більше, ніж години, і відповідно по позиціях окупантів було нанесено вогневе ураження як ствольної реактивної артилерії, так і відповідно Еф Пе Ве дронів. Самі окупанти відзначають досить складну ситуацію в районі Кринки. Причому, ще раз підкреслюю, за повідомленнями саме російської сторони, окупанти несуть важкі втрати. Саме російська сторона оприлюднила інформацію, що втрати сто четвертої дивізії повітряно-десантних військ на цьому напрямку – це до двох полків особового складу. І тут ще одні приємні новини з цього напрямку. Далі мовою оригіналу, шановне товариство. В Крынках на Херсонском направлении продолжаются тяжелые бои. Несмотря на сокращение количества живой силы противника на нашем берегу. Тобто окупанти відзначають, визнають той факт, що Кринки знаходяться під контролем Збройних сил України. Ситуація надскладна. І далі найбільш приємна новина. ВСУ накрили вогнем артилерії розташування наших операторів Б П Л А. Перепрошую, перейшов на <laughs> рідну солов'їну, а далі російською. В селе продолжаются штурмовые действия. Тобто, завдяки успішному контрбатарейному вогню Збройні сили України знищили пункт управління безпілотними літальними апаратами, причому загинули топ-посадовці російської окупаційної армії. І далі Цитуємо безпосередньо самих лаптяногих. В Кринках ад. На связи супруга Эдуарда, позывной Моисей. Очень грустные новости. девятнадцатое ноль первое двадцать четвёртого. Моисея не встала. Скупа чоловіча сльоза забриніла по моїй неголеній щоці. Попали в базу расчета Б П Л А. Там не только он погиб, но и руководящий состав. Ну і далі традиційно. Быть воїном, жить вічно. Побажаємо їм жити всім вічно. Український чорнозем з радістю прийме чергове поповнення. Але на цьому не закінчуються приємні для нас новини, шановне товариство. Російські пабліки повідомляють про те, що на лівому березі Дніпра все погано для них. Группа войск Днепр. Итак, как вы знаете, помимо отражения украинского десанта в Крынках, группа войск Днепр занята ведением боев за острова в дельте Днепра. Сообщение с этими островами производится на лодках самого различного происхождения. В чем суть? Ріка Дніпр неожиданно замерзла. Ну, дійсно, хто міг би, е, власне, розраховувати на те, що взимку річка Дніпро може замерзнути. Хто завгодно, тільки не росіяни, але менше з тим. Продовжуємо. Лед очень тоненький, по нему не пройдешь. Ну и лодка теперь не плавает. Погодьтеся, таке спостереження досить цікаве, але менше з тим. Руководство группы Днепр, группы войск Днепр не отреагировало на данную природу возможности. И у нас теперь пацаны на этих островах без подвоза, без ротации и эвакуации. Цитирую своего друга. Там морпехи решили все-таки забрать с острова одного трехсотого, им пришлось лодку по льду нести прямо до середины реки. Бурлаки на Волге, мать их. Менше з тим, шановне товариство, оці повідомлення російських ЗМІ свідчать про те, що ситуація в районі Кринки, взагалі на лівому березі, є критичною не для українських військових, а саме для російських військовослужбовців. Пояснюю ще раз, контроль над правим берегом, який, власне, під контролем Збройних сил України, а він вище, і тактико-технічні характеристики західного озброєння дозволяють Збройним силам України тримати під вогневим контролем всю територію лівобережжя Херсонської області. Причому окупанти відзначають той факт, що українські безпілотники наразі використовують тактику дистанційного мінування місцевості, унеможливлюючи підвезення Б К, проведення ротації, вивезення поранених. Причому варто говорити, що самі окупанти відзначають перевагу української сторони в використанні Ф П В-дронів і, головне, контрбатарейної боротьби і роботи українських ребів, які в свою чергу не дають можливості окупантам використовувати ті самі Ф П В-дрони. Тому, шановне товариство, ще раз Підкреслюю, аналізуйте будь-яку інформацію і істеричні зойки людей, які намагаються хайпувати на війні і розповідають в українських ЗМІ про чергові невдачі українського війська, заробляючи на цьому лайки і гроші. Ми з вами заробляємо авторитет. Ще раз закликаю, підписуйтесь на канал Код чотири п'ять нуль, щоб отримувати оперативну і актуальну інформацію. Ну і на закінчення по ситуації в Кринках. Як повідомляють самі російські військовослужбовці, над позиціями їхніх підрозділів були розкидані листівки з закликом переходити на бік Збройних сил України. Причому на листівках була зображена досить чарівна жінка, але в стилі ню. Але як потім з'ясувалося, на фото виявляється дружина командувача групи військ Дніпр генерала Теплинського, який ще до недавнього часу очолював повітряно-десантні війська Збройних сил Російської Федерації. Тобто мовиться про те, що російські спецслужби пристали на шлях не тільки політичної, але відповідно особової компрометації генерала Теплинського, побоюючись його як можливого військового лідера можливої опозиції для диктатора Путіна. Тобто фактично російські спецслужби побоюються появи нового Лебедя або нового Рохліна, які змогли би створити військову, не політичну конкуренцію для російського диктатора. І це показово. Та критика, яка лунає на адресу Теплинського з приводу і втрат особового складу, а я, до речі, процитував офіційні повідомлення щодо втрат російських окупантів в районі Кринки, я нагадаю, два полки особового складу, і відповідно розповсюдження подібного характеру інформації свідчить про певні настрої, які панують в оперативному командуванні групи військ Дніпр. А це не створює передумов для успішного прийняття оперативних рішень щодо, відповідно, протидії українським Збройним силам України. Ну, ми їм побажаємо з'їсти один одного і з задоволенням спостерігаємо за тими процесами, які відбуваються в оперативному командуванні групи військ Дніпр. Чекаємо на нові листівки з не менш яскравими зображеннями і інших персоналій і, відповідно, членів родин групи військ Дніпр. А ми разом з вами, шановне товариство, віримо Збройним силам України, аналізуємо будь-яку інформацію, яка з'являється в українських світових ЗМІ, перевіряємо і, головне, довіряємо лише виключно перевіреним інформаціям, інформації Генштаба Збройних сил України. Тримаємо стрій. Все буде Україна. Ми з вами того варті.